Друзі, мої вітання. Сьогодні у нас зареєстроване авто, яке саме ви вже побачили це, як завжди. Сьогодні в мене пусто, тому що розібрали автомобілі. Але це ж справа така, що сьогодні пусто, а до кінця цього тижня в мене тут взагалі не має бути вільного місця. В торгівлі автомобілями, в підборі автомобілями все дуже швидко змінюється як в одну, так і в іншу сторону. Це в нас тракторець, ну як тракторець, це в нас цілий, цілий монстрик, цілий бус, ціла вантажівка, можна сказати. Поїде буквально завтра, максимум післязавтра, в сторону перемоги. Ми вже знаємо, де вона, от вона якраз туди в ту сторону і поїде. Про неї ми багато говорити не будемо. Зараз я трошки підсвічу мене, щоб вам мене було видно, і вам також було видно причину сьогоднішнього нашого відео. Ну, от зараз, коли просто дивишся на автомобіль, от він наче нормальний. Наприклад, ось цей суперб, хотів сказати, <laughs> Кодіак. Наче він нормальний, але коли дивишся, поруч стоїть автомобіль чистенький, вимитий, то, звісно, різниця просто колосальна між ними. Про цього Кодіака ми знімемо окреме відео, дуже коротко скажу, ми його придбали на аукціоні для замовника нашого з Польщі. Ну і, в принципі, все. Все інше ви вже будете дізнаватись потім, згодом. Цей Тігуан в нас також придбаний для замовника, також він придбаний з аукціону. Ми шукали довгий час на аукціоні, на ринку також цей автомобіль. Та, в принципі, Кодіака також шукали ми на ринку. Телефонуєш по одному автомобілю, у нього заднє крило замінене, задня дверка замінена, мав удар взад і добрий такий, що йому просто це крило вирізали. Телефонуєш по-іншому, продавець тобі каже, все супер, все прекрасно, все чудово, кращого автомобіля не знайдеш. Береш він номер, перевіряєш історію, бачиш, у нього щось з іншого боку було. У нього там двері були замінені, у нього крило було замінене вже переднє, у нього рычаги були замінені і таке інше. Починаєш просто туди вкопуватись і весь сенс їхати оглядати автомобіль, він просто зникає. Ну і тим більше якось всі ці автомобілі траплялись просто дуже-дуже далеко. Один з автомобілів був нам трапився, який він відносно поблизу був.
Але він продавався під замовлення. Я сам продаю часом автомобілі під замовлення. В таких випадках виступаю продавцем не я, а виступає продавцем та особа, кому належить автомобіль. Відповідно, коли я його продаю, я знаю, що це за ситуація, я знаю, як я це все проведу, і це все буде супер, це все буде чудово, це все буде правильно. А от коли ми купуємо такі автомобілі у когось, це вже, знаєте, така справа, можна потрапити на добрячі кошти. І, відповідно, оскільки це все мені потім потрібно буде вирішувати, вирівнювати, якось запускати в разі чого судові справи, ну, я зовсім не хочу таким займатися. Там, де є потенціальний ризик, я в ту сторону не хочу лізти. Нехай ми на тиждень, на два пошукаємо замовнику довше автомобіль, але ми його придбаємо нормально, ми нормально проведемо угоду і в першу чергу я не буду мати головної болі. Ну, а уявіть, якщо я буду мати цю головну біль, то замовник буде мати її так само, тому що авто коштує там 26-28 тисяч євро, і коли ти ці 26-28 тисяч євро переказуєш на рахунок дилера, це одна справа. А коли ти переказуєш ці кошти на рахунок якоїсь приватної особи, це вже справа зовсім інша. Що у тої приватної особи в голові? Що він вирішить завтра робити з цим автомобілем? У нас вже скільки угод позривалося раніше з цими приватними особами, тому що мені ще тиждень потрібно щось поїздити на цій машині. Або мені прямо зараз потрібно продавати цей автомобіль, і я не буду день чи два чекати, поки там ви подумаєте, чи поки ви його заплатите і таке інше. Тобто з приватними особами це катастрофа працювати. З аукціоном зовсім інша справа. У нас, до речі, по аукціону все прозоро. Після того, як виграли, ні, не так, давайте я вам навіть трошки розповім, як саме все починається. Починається з того, що ми шукаємо автомобіль на ринку і паралельно по аукціонах. Відповідно, замовники мають доступ до відкритого ринку, замовники мають доступ до мобіли, де є. І переважна більшість переглядів саме лягає на замовника. Відкритий ринок, мобіли де є. По аукціонах працюємо ми вже самі особисто, тому що це закриті аукціони, туди немає доступу у звичайних осіб. Буквально є там один аукціон, автобіт той самий. Да? От до нього можна зайти, подивитись, що це за авто. Не в усіх випадках можна відкрити акти оглядів цього автомобіля, і всі деталі там неможливо побачити. Ну і, відповідно, неможливо приймати участь в аукціоні і таке інше, якщо ти не зареєстрований. На всіх інших аукціонах ти навіть не можеш побачити Взагалі нічого. Ти не можеш пройти хоч кудись. От перед тобою просто двері, там аукціон, грубо кажучи, двері, і ти ці двері не можеш відчинити, не можеш туди зайти, не можеш жодного автомобіля передивитися, абсолютно нічого. Відповідно, на цих всіх закритих аукціонах працюємо безпосередньо ми. Шукаємо авто, переглядаємо авто. Наприклад, по цьому автомобілю це, здається, третє авто, по якому ми працювали, саме грали по ньому, щоб його виграти. І щоб ці три автомобіля з тієї всієї маси вичавити, дати їх замовнику на роздуми, було переглянуто, ну, мабуть, більше 30, це точно автівок. Ну, в принципі, да, у нас по аукціону десь така квота, що 10 переглянутих автомобілів оброблених, із цих 10 десь один виходить той, на який ми можемо робити ставку. Тому що ти знову ж таки дивишся на аукціоні авто, дивишся, у нього була аварія там на 2000 євро. До речі, у цього автомобіля була на 1500 євро аварія. За інформацією з аукціону, у нас була аварія в задню частину, і вона була на 1600 євро. Плюс-мінус це заміна бампера, да, по цьому автомобілю. І то ми про аварію говоримо. Це таке, це інша річ. Ми в іншому відео зачепимо саме аварія чи не аварія. Да. Тут було написано, що ремонтоване пошкодження було автомобіля на 1600 євро. По історії ми нічого не побачили, по історії нічого не робилося, але я щойно пройшов по автомобілю, перевірив його, повністю він весь в заводській фарбі. Ось тут, наприклад, ти дивишся 108, тут 109, 98, 102. Чудово. Вниз спускаєшся, 145, небагато. 133, 133, 135, 132, 149, 160, 155, 150, 150, 148, 150, 149. Тобто, якщо подивитись, тут різниця настільки невелика, що декотрі спеціалісти можуть сказати, що взагалі тут нічого не було. Тут в нас лише косметичний окрас, звідси починаючи і вниз, звідси починаючи і сюди. Відповідно, чому так? Ну, була якась малесенька притертість. Тут взяли, зішліфували, наприклад.
Загрунтували, пофарбували і лаком вскрили, а оцю частину просто лаком пройшли. Наприклад, я зараз не можу подивитися у минуле, я не буду тут гадати на якихось картах чи яйцями катати, але судячи з того, що тут зроблено, що показує прилад і що видно очима, то це просто косметика. Це надзвичайно легка косметика. Тобто тут у нас була заміна бампера і легка косметика. До речі, ті, хто зараз почнуть вже, заміна бампера, це аварія була якась велика, то, друзі, в мене в інстаграмі, я вам зараз тут покажу, або навіть тут я просто зараз відео покажу свого автомобіля після аварії, і ця аварія коштувала 3,5 тисячі євро. Те, що ви бачите, це авто після аварії. Яка саме аварія була і що саме пошкоджено, я вам покажу трохи згодом, хоча ті, хто був уважний, вже побачили її. З автомобілем прощаюсь десь на тиждень, залишу його на ремонт і в наступному дописі я покажу вам, що саме тут було і скільки це коштувало. Про аварії я б сказав би, що також потрібно було поговорити. Бо я думав зараз зробити якесь коротеньке відео, показати вам цей автомобіль, але коли так чіпляєшся з теми за тему, то просто це можна розтягнути у вічність. Так ось, дивишся, 15 тисяч євро ремонт. Бажання вже віддавати за це авто ринкову вартість 25-28 тисяч євро не дуже велика. Дивишся на інше авто, у нього, в принципі, проблем ніяких кузовних не було. У нього закипів був двигун, потім дивишся історію, у нього по історії там кілька разів були заїзди, що зникала охолоджувальна рідина після того, як двигун закипів і його зробили. Потім йому знову якісь ремонти робили. І ти розумієш, що цей автомобіль вже не дуже добре також розглядати, тому що у нього є проблема з двигуном, у нього ця проблема по історії продивлялася постійно. І, відповідно, пропонувати його замовнику не є дуже гарно. Точніше, він вже був запропонований, замовник його погодив. Ми запросили історію від офіційного дилера і побачили таку справу. Відповідно, ця справа не така легка, як всім здається. Да? У мене там один замовник був, по якому у нас так нічого не дійшло, але він отримав від нас три пропозиції з аукціонів, і він в кінці кінців трохи був такий: це я вам передоплату зробив. Він, до речі, придбав авто десь в іншому місці. Це я вам передоплату зробив, щоб мені отримати три пропозиції. Але щоб ці три пропозиції видати, потрібно інвестувати дуже-дуже-дуже багато часу. І якщо замовник на цьому етапі Зістрибнув, грубо кажучи, злетів, він придбав авто десь в іншому місці. Це робота в мінус, це робота в шалений мінус, тому що придбати авто, це часу туди інвестується дуже мало. А от саме знайти, вичавити цей автомобіль саме з маси, ось це якраз і є вся робота. Ось так. Так що в цьому автомобілю ми цю роботу зробили. Автомобіль у нас є, автомобіль в дуже хорошому технічному стані. Автомобіль, до речі, це в нас 19-й рік, якщо я не помиляюся, зараз я подивлюсь точно. Дев'ятий місяць 19-го року автомобіль в нас. 88 тисяч пробігу має, 150 кінських сил турбодизельний двигун, Повний привід у нього, у нього автоматична коробка передач. Ну і у нього дуже багато опцій, хоча ти на перший погляд не скажеш. Да? У нього базове LED-світло, але в нього LED-світло. Дуже багато автівок зараз з галогеном. Просто я не розумію тих, хто їх замовляє, але повно автівок з галогеном. У нього є камера в лобовому склі, як ви могли помітити. На цю камеру зав'язується багато асистентів. Про ці асистенти я вже вам казав неодноразово. У нас на аукціоні була оця ось вм'ятинка. В мене часу не вистачило її підтягнути, точніше не в мене, а в мого делендрюкер, як сказати українською мовою делендрюкер. Той, хто <laughs> витягувач вм'ятин, так. Той, хто вміє без покраски витягувати ці вм'ятини, вичавлювати, виклеювати, вибивати їх, був цей тиждень дуже зайнятий, і у нього просто не було віконця її зробити. А так би, я думаю, він мені її зробив. Не думаю, а впевнений, що він би її мені підтягнув і все. І з того боку ще менша вм'ятинка є. Це нам на аукціоні було відомо, ми це авто придбали і більше нічого, в принципі, немає. Косметичний стан в нього дуже чудовий. Звісно, ти камерою можеш трохи щось показати. Я навіть увімкну запалення зараз. Але також ми вам поставимо фотографії, тому що часу не так багато. Нам, до речі, ще потрібно сьогодні поїхати поміняти зимові колеса, тому що це авто також має зимові колеса, ми отримали з аукціону. І буквально через 1,5 години це авто буде забиратись замовником. Що в нього є? Мультикермо шкіряне, повний пакет асистентів, асистент утримування смуги руху, розпізнавання дорожніх знаків, асистент контролю сліпих зон, асистент випарковування, асистент зміни смуги руху в нього є, є адаптивний круїз-контроль, в нього є асистент екстреного гальмування і таке інше. Мультимедійна система з навігацією, як ви могли побачити, у нього вже фейсліфтовий дигітальний кокпіт, цифрова приладова панель. Вже виглядає зовсім по-іншому, аніж до фейсліфта. Хоча цей автомобіль ще не фейсліфтовий. У нього амбієнтна підсвітка. Це в нас Comfortline, підігріви передніх сидінь і підігріви також задніх сидінь, підігрів керма також у нього присутній. Повний привід, я вам вже казав, трьохзонний клімат-контроль, тому що дуже багато тігуанів з двохзонним клімат-контролем. Автомобіль вміє також самостійно запарковуватись. Тобто по опціях, по начинці він доволі-доволі напакований, хоча з першого погляду ти про це не скажеш. Стан в нього дуже доглянутий, стан в нього дуже хороший. Дзеркала в нього з електроприводом складаються. Ось так. Що ще? Гальма в нього свіжо замінені. Свіжо, нещодавно замінені. Це не булки, вони не печуться. Я знаю, що нічого не станеться, коли в тебе ключ всередині в замку запалення, але все рівно я боюсь їх там залишати ключі, тому що... А якщо щось станеться? А якщо він зачиниться? Буде халепа. Багажник. Багажник у нас також в доволі непоганому стані, сильно ним не користувалися. В нас є там розетка 230 вольт, в нас є тут розетка 12 вольт. Ми можемо звідси ось таким чином скласти сидіння. Ну, там зараз повністю не складеться, але вони можуть. І в нас також ще є фаркоп. Ось так. Тобто, вже вкотре повторюсь, на перший погляд ти не скажеш, що цей автомобіль доволі запакований. Ну, а ще він має, як я вже й казав, навіть не має 90 тисяч пробігу. О, і має він докатку. Я так сказав, о, <laughs> наче її перший раз побачив, я її бачив, але просто якось забув про це вам сказати. Ось так. Таке авто. Стан, повторюсь ще раз, доволі хороший. Авто вже зареєстровано. А камера заднього огляду в нього ще є. В нього ще є передні і задні парктроніки. Я так розумію, що якщо ще я походжу певний час навколо автомобіля, то я вам ще зможу щось розповісти. Підігрів задніх сидінь я вже розповідав. Амбієнтна підсвітка також в нього на задніх дверях присутня. Друзі, Потрібне вам таке авто чи будь-яке інше, сайт bezucar.com, заходите туди, заповнюєте формуляр замовлення автомобіля, з вами зв'язуюсь я або мій асистент. Ми прораховуємо те авто, яке б ви хотіли придбати. Та дуже-дуже-дуже бажано, щоб ви вже мені надіслали одне-два посилання з mobile.de. Буквально 5 хвилин тому назад, ну як не 5, ми вже 15 хвилин відео, мабуть, <laughs> знімаємо. Хвилин 20-25 тому назад буквально розмовляв з зацікавленим, телефонував, каже, я бачив твоє відео, у тебе там 4 гольфа стояло, я хочу якогось от такого одного гольфа придбати. Якого, що ви хочете там бачити? Ну, от якогось оце такого. На який бюджет ви розраховуєте? Ну, я б оце думав би на якийсь, а який би ви сказали, да? Тобто, коли замовник, коли зацікавлена особа ще сама не знає, що вона хоче, не розуміє ціноутворення, цінової політики, не розуміє, скільки воно коштує. Друзі, зайдіть на mobile.de, подивіться на вартість того чи іншого автомобіля, знайдіть те авто, яке вас влаштує, найкраще 3-4 автомобілі, запакуйте всі лінки туди в ту форму замовлення автомобіля, і все. І ви відразу отримаєте там найдешевше і найдорожче авто, ви отримаєте відразу прорахунок кінцевої вартості цього автомобіля в Україні, і ви чітко будете розуміти по всіх додаткових витратах, що по тому автомобілю, що по іншому, і ви будете розуміти, на який саме бюджет ви можете собі дозволити, чи, можливо, можете підкоригувати цей бюджет і придбати якесь інше авто. Ось так. Так що перший крок, будь ласка, завжди mobile.de. Другий крок – надсилаєте посилання нам, отримуєте повністю розкладку по додаткових витратах по цьому автомобілю, коригуємо кудись в якусь одну чи другу сторону ваше замовлення і починаємо працювати. Починаємо працювати по аукціону. До речі, ми розглядали автомобілі навіть дорожчі, ми розглядали автомобілі навіть 27 тисяч з ринку, плюс мої послуги потрібно було б накинути. Це авто 25 850 євро, повністю з усіма послугами. З аукціонними, з доставкою цього автомобіля до мене і з моїми послугами. Скажу більше, по цьому автомобілю ми також з замовником вже піднімали бюджет і розглядали автомобілі в більшому бюджеті, і в кінці кінців ми придбали це авто майже в початковий бюджет. Разом з усіма послугами.
І все. Тепер замовник отримує документи за від 100 до 250 євро експортні, які він обирає. Замовник зустрічається з вокзала, приїздить сюди, отримує документи, отримують автомобіль і все на цьому. Бажаємо також щасливої дороги. О, і пиво потрібно не забути. А? Я забув сюди пиво покласти. Так що зараз ще потрібно буде по дорозі, як будемо міняти колеса, заїхати в магазин і придбати обов'язково гешенк. Ну, як це? Подарунок, маленький подарунок. Відео якось пішло не по плану. Я думаю, що якусь інформацію ви з цього відео для себе корисну взяли. Не взяли, подивились відео про хорошого автомобіля, підписались, залишили коментар, натиснули на дзвіночок, щоб не пропустити наступні відео. Ну і до зустрічі в наступному відео.